Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні почнемо з вами засолювати чорно-оливковий груздь. Так, перед засолкою нам потрібно наші грузді обмити, так як вони ростуть під листям, під хвоєю, вони дуже грязні, то ми їх просто заливаємо водою, щоб оце все відкисло. Так, значить, грузді наші помокли, так, і можна вже їх повідмокала, ця вся гадість з них, і можна їх промивати під проточною водою. Так, беремо, просто миємо пластиночки, шапочку і поки складуємо кудись в якусь тару, потім будемо заливати на вимочку. Викладуємо шапочкою вниз, ніжкою вверх, так як я зробила, і заливаємо водою на три доби. Воду міняємо на добу по два рази, зранку і ввечері. Це потрібно, щоб вийшла вся гіркота. Вчора ввечері замочила, сьогодні ранок. Ось дивіться, вода яка. Нам потрібно її поміняти і залити свіжу. І так три доби, зранку ввечері, зранку ввечері. Так, ну що, пройшло три доби, воду я міняла, подивіться, як наш груздь поміняв колір. Відрізаємо ніжки. Розрізаємо, якщо великі, на дві частини розрізаємо. Якщо маленькі, наприклад, лишаємо ціликом одну ніжку, все ж таки відрізаємо. Ставимо стерилізувати банку. В груздях відрізали ніжки, так, і ставимо на підварити буквально п'ять хвилин у підсоленій воді. Тим часом, поки наші грузді відварюються, значить підготуємо. Дивіться, потрібен хрін, так, гілочки смородини, але смородини я не знайшла, тому що у нас базарчик, там, де бабульки продають, розігнали, я відрізала вишні дві гілочки, так. От. Лаврушка. Так, це сметана для другого гриба. Потім треба кріп. Кропу я не знайшла знову, я ж кажу, бабок розігнали всіх, я купила в аптеці. Якщо у вас, дивіться, немає зонтика хрону, ой, цього кропу, то вам підійде сімена кропу. Ось я купила в аптеці. Так? Потім оцет, перець, гвоздика. Я ще хочу використати пару таких перчиків гострих кинути. Також сіль і цукор. До речі, сьогодні буду теж готувати гриб печіночник. Це я поставила вимочувати. Кому цікаво, як приготувати печінковий гриб, у мене є відео вже на каналі. Отже, заходьте, дивіться і підписуйтесь.
Поки грибочки відварюються, готуємо маринад. Літр води. Всі пропорції я напишу в описі нашого відео. Літр води, сіль, цукор, лавровий лист. До речі, за бажанням можна кинути розмарину ще додати. То ми додамо вже туди в баночку. Також пару гвоздичок, перчик горошок, мікс у мене. Я полюбляю мікси, мікси горошків. І це перчик ми теж кинемо тоді в баночку. Накладуємо помиті грибочки, все, баночка стерилізована, накладуємо грибочки. Хрін поклали, кладемо ярусами. Так. Ось я трішки вже поклала, зараз покажу. Тобто наповнюємо баночку. На дно хрін поклали, гілочку вишні, трішки грибочків, мені так просто незручно. Ось цього насипали, укропу, розмарину. Зараз перчика кину гострого один, хай два буде, так. І так знову кладемо знову хрін, от, гілочки трохи, листочки, от. Знову грибочки. І так шарами заповнюємо. Так, маринад, коли закипів, заливаємо туди оцет. Перемішуємо і виключаємо. І заливаємо маринадом наші гриби. Заливаємо грибочки, так. Перевертаємо тоді кришечку, ставимо до повного охолодження, замотуємо в щось і потім тримаємо, можна як в холодному місці, так і в звичайному, як звичайну консервацію. Повинно вистояти півтора місяці.